В умовах інформаційного суспільства традиційне навчання поступово втрачає свій сенс. Величезний поток інформації, яка старіє швидше, ніж учень закінчує школу, вже неможливо вмістити до програми. Тому дійовим інструментом поліпшення якості освіти визначають застосування компетентнісного підходу до навчання в поєднанні з інформаційно-комунікативною технологією, де на перше місце ставиться не проінформованість учня, а вміння на основі знань та використання сучасних інформаційних засобів розв'язувати проблеми, які виникають у різних ситуаціях. Щоб стати людиною двадцять першого століття, сучасному учневі необхідно не лише володіти базовими комп'ютерними навичками, але й навчитися збирати та аналізувати інформацію, систематизувати нові знання, ефективно співпрацювати з людьми різних культур. Педагогічні працівники навчально-виховного комплексу експериментують, апробують та успішно впроваджують нові ідеї, технології, методики. Усвідомлення того, що вчитель є організатором освітнього процесу, метою якого є пробудження і підтримання прагнення дітей до пізнання, спонукає вчителів школи шукати шляхи підвищення інтересу учнів до навчання, урізноманітнюючи його зміст, форми та прийоми шляхом використання інновацій. Сучасна інноваційна діяльність навчально-виховного комплексу пов'язана з впровадженням інформаційно-комп'ютерних технологій. Добропільський навчально-виховний комплекс – заклад нового типу, на базі якого працює обласна школа-лабораторія за темою «Шляхи формування навчально-пізнавальної компетентності школярів». А з дві тисячі тринадцятого року експериментальний майданчик з теми «Школа гармонія. Школа відкритих можливостей». Впроваджується національний проєкт «Відкритий світ», всеукраїнська освітня мережа «Щоденник ю ей», програма «Школи-новатори». Використання інформаційних технологій – це нагальна потреба сьогодення і один із головних стратегічних напрямів шкільної науково-методичної роботи.
Комп'ютерні технології відіграють нову роль у навчанні й викладанні, урізноманітнюють навчальний процес, дозволяють учням співпрацювати з носієм інформації, здійснювати вибір інформації, темп подання, компонувати матеріал і бути активними учасниками процесу навчання. Учитель перестає бути джерелом інформації, він виступає посередником, фасилітатором. Різні мультимедійні програми впроваджуються учителями уже на початковому рівні навчання під час занять в школі майбутнього першокласника.
Давайте ми, давайте ми пригадаємо, Алгоритм написання похилої лінії. І так, всі дивимось на, у, на дошку.
Запам'ятай. Від верхньої рядкової до нижньої рядкової.
І так, запам'ятали? Так.
Без мультимедійних програм не проходять виховні заходи і для дошкільнят у дитячому садочку «Волошка», який є структурним підрозділом нашого навчального закладу.
Ви вже знаєте, що дражнитися негарно, а гратися з електричними приладами категорично заборонено. Категорично!
Можливості смарт-дошки стають у пригоді на уроках сходинки до інформатики та під час відеодемонстрації технологій виготовлення різних виробів на уроках трудового навчання.
Повторимо, які ж саме органи чуття допомагають людині сприймати інформацію?
Живе мій братик за горою, не може зустрітися зі мною.
Будь ласка, дітки, відгадайте цю загадку. Рустам?
Очі.
Денисе, будь ласка, допоможи нам перевірити, чи вірно діти дали відповідь. Ось так, молодці, дітки. Так, дякую. Зараз, дітки, я запрошую вас пограти в наступну ігру. Вона називається «Вгадай почуття». Я буду називати вам ознаки предметів, а ви повинні будете відгадати, що саме це за предмет. Лагідне, кругле, яскраве. Юля?
Це сонечко.
Молодець, молодець.
Итак, мы с вами продолжаем серию работ над выполнением вот такого денежного дерева в технике бисероплетения с использованием проволоки.
Найважливішим завданням інформатизації освітнього шкільного простору стала підготовка вчителів та учнів з метою розвитку в них інформаційно-комунікаційних компетенцій, вдосконалення практичних навичок щодо використання педагогічних програмних засобів нового покоління, можливостей швидкісної мережі інтернет, у результаті чого учні та вчителі не тільки здобувають комп'ютерні компетенції, а також відбувається цілеспрямований розвиток навичок, пов'язаних з успішною адаптацією в суспільстві.
Значит, освещается у нас это день, а где Темная ночь.
Учителі школи використовують готові програмні педагогічні засоби з метою ефективності викладання складних навчальних тем.
Итак, как получить график функции y равно синус x минус пи на три, если уже перед нами график синусоида y равно синус x? Кто может, пожалуйста?
Мы выполним параллельный перенос вдоль оси x от графика y равно синус x. Мы будем получать график y равно синус x минус π на три. Переносить график мы будем в правую сторону на π на три.
Пожалуйста. Ваши вопросы, ребят? Переходим к следующему. А как выполнить преобразование графика функции y равно x квадрат и получить графики функции y равно x плюс три в квадрате и x минус два в квадрате? Кто может выполнить, пожалуйста? А теперь построим график функции y равно x плюс три в квадрате. Для этого выполним преобразование графика функции y равно x квадрат. Какое преобразование?
Вдоль оси x влево на три единицы.
Пожалуйста. Спасибо.
Итак, мы с вами продолжаем изучать эволюционное развитие опорно-двигательной системы.
Широко забезпечують вчителі мультимедійний супровід на уроках математики, фізики, хімії, художньої культури, географії, біології.
So press start, press start.
Шкільний урок викликає зацікавленість, коли він оснащений інформаційно-комунікативними творчими продуктами.
So you have twenty-five minutes. Where we go? Choose the right answer. What do you think? A, B, C. Next, please.
A.
Next, next, please. A. Right. Thank you very much.
В методичній системі затверджується нова типологія уроків з інформаційно-мультимедійним супровідом. Це уроки демонстраційного типу, комп'ютерного тестування, уроки тренінгу і конструювання, інтегровані уроки, уроки з використанням комп'ютерних
Вторник, четверг – это консультационное время. Да, ко мне приходишь в гости, да?
Чи то в степах з чумаками, чи то в полі на роздоллі.
комунікацій.
На минулому уроці ми зробили останню зупинку нашої досить цікавої пізнавальної подорожі в країну морфології. Сьогодні я пропоную вам узагальнити, систематизувати і перевірити свої знання у формі тестів. Будь ласка.
Використання І К Т в навчальному процесі передбачає підвищення якості освіти, формування в учнів навиків самостійного аналізу, науково-дослідницької діяльності. Проведення педагогічних рад, різножанрових методичних заходів, моніторингових досліджень з результативності учительської праці супроводжується мультимедійними презентаціями, освітніми, культурологічними, екологічними проектами.
Ой, степе мій степе, ой, рідний мій краю, до тебе на волю я знову тікаю, несу тобі душу, отруєну снами, несу тобі серце, налите сльозами. О, степе мій степе, порадь мені, друже, як жити на світі, стомився я дуже. Скропи мої груди живою росою, розвій мої думи по вітру горою.
До недавнього часу ім'я Миколи Федоровича Чернявського, талановитого українського поета і прозаїка, було мало відомо сучасному читачеві.
Проведено дослідження ефективності використання мультимедійного супроводу навчальних занять, семінарів, інших методичних заходів, яке засвідчило певні переваги.
Уважаемые коллеги, я сегодня хочу вас познакомить с новой для нас программой. Программа называется SkyDrive, программа для дистанционного обучения. Как учащийся, так Что собой представляет эта программа?
Нині особливого значення набуває усвідомлення сучасними педагогами принципово нових вимог до педагогічної діяльності, їхньої готовності використовувати інформаційно-комунікаційні технології як допоміжний, навчальний та виховний ресурс.
Программа представляет некий кейс для хранения наших данных. С помощью этой программочки мы сможем создать <clears throat> необходимый профиль для нашего пользователя, открыть в этой папочке раздел, в который мы будем помещать наши документы, презентации, дополнительные разработочки с нами, синхронизировать эти папки и в дальнейшем можем с любого места, не обязательно дома, можем на работе, в троллейбусе, в трамвае, где угодно сможем воспользоваться этими данными. То есть как бы система хранения наших личных, нашей личной информации будет намного упрощена. То есть мы сегодня с вами попробуем создать некий электронный кейс, где сможем хранить наши данные. И ребята, которые по каким-то причинам не смогли присутствовать на уроке, они могут открыть ваш профиль, добавиться к вам в друзья и получить дистанционно задания, с которыми необходимо будет поработать. И Не выходя из дома, они смогут это задание вам же отправить на ваш портал, где вы сможете его проверить. Поэтому наша задача сегодня попробовать зарегистрироваться в программе SkyDrive, создать учетную запись и начать работать.
Вагомого значення набувають такі форми телекомунікацій, як відеоконференція, відеосемінар, вебінар, скайп-зв'язок. Форми впровадження І К Т у методичну діяльність навчального закладу ми реалізували через стандартні та спеціалізовані програми, використання інтерактивної дошки та мультимедійного комплексу, навчальні e-mail-проекти, розміщені в мережі інтернет, та соціальні сервіси веб два нуль.
Шановні колеги, ми зустрілися з вами нашою творчою групою з метою підготувати методичні рекомендації для колег на педагогічну раду за темою «Професійна компетентність педагогів – це потреба часу». І сьогодні ми з вами працюємо з таким методичним комп'ютерним посібником, як електронний конструктор уроків.
Ну, у мене тут виходить, що електронні презентації, готові конспекти та медіапрезентації до уроків. Вже вони легко відкриваються і легко коригуються. При бажанні можна подивитися будь-яку презентацію і відкоригувати її під свій урок, відповідно до мети уроку.
Я пропоную своїм колегам використовувати цей диск, тому що кожному, до кожного уроку є медіапрезентація, в якій матеріал дуже ретельно і добірно підібраний до теми. І до кожного уроку є також різні фотографії та роздатковий матеріал.
До інноваційних форм методичної діяльності слід віднести методичні веб-квести та кластери. З їх допомогою відбувається оновлення змісту методичної роботи, ознайомлення з актуальними педагогічними технологіями. Цей прийом можна використовувати на семінарах, тематичних засіданнях педагогічної ради, засіданнях творчих груп тощо.
Інформаційні технології – це потужний інструмент для отримання найрізноманітнішої інформації, ефективний засіб підвищення інтересу до навчання, мотивації, наочності, науковості. шістдесят відсотків вчителів ен ве ка пройшли курсову перепідготовку в мережі дистанційного навчання. Сьогодні важко уявити виступ учителя без супроводжуючої презентації, мультимедійної самопрезентації, мультимедійного портфоліо. За допомогою інтернет-мережі творчі педагоги все сміливіше беруть участь у конкурсах, рекламують свій досвід роботи, презентують власні методичні доробки у фахових журналах. В режимі онлайн щорічно учителі словесності беруть участь у фаховому конкурсі «Соняшник-учитель» – «Русский медвежонок для учителей». Щорічно учні стають переможцями інтернет-олімпіади в місті Одеса, інтернет-змагання «Відкрита природнича демонстрація», інтернет-конкурсу благодійних проєктів, всеукраїнського конкурсу «Бобер», інших інтернет-олімпіад, конкурсів, турнірів. Готують учнів до відеоконкурсів «Мастер-умейка» в рамках проєкту «Майстер-клас дитячої творчості», де поетапно демонструють виготовлення конкурсної роботи. Сучасний учитель займається різними видами професійної діяльності – викладацькою, виховною, науковою, методичною, управлінською. Залежно від певного виду діяльності існують різні можливості використання комп'ютерних або інформаційних технологій, що дають можливість отримувати, передавати, систематизувати, обробляти інформацію, а також здійснювати комунікацію між колегами, учнями, їхніми батьками.